Хто з зірок будує кар'єру за кордоном? Потап у минулому відомий репер, а зараз простий українець за кордоном. Олексій Потапенко виїхав з країни ще перед початком повномасштабного вторгнення. Зараз він намагається наново будувати кар'єру в Латинській Америці. Дорогу у великий шоу-бізнес йому доводиться пробивати заново у чужій країні, адже на батьківщині він уже ніхто. Настя Каменських недалеко втекла й співачка N K. Хоча вона була доволі успішною в Україні, їй завжди цього було мало. Каменських мріє отримати Греммі, тому зараз активно будує кар'єру в Латинській Америці. Там вона їздить на різноманітні премії, а також випускає сумнівні пісні, як, наприклад, трек “Молоко”, за який її нещодавно захейтили в мережі. Аліна Паш. Цю співачку ви можете пам'ятати ще з гучного скандалу на нацвідборі Євробачення. Після звинувачень про нелегальні поїздки до Криму після дві тисячі чотирнадцятого року Аліна Паш залягла на дно. Коли почалася повномасштабна війна, вона виїхала до США і зараз наново будує там кар'єру.